Добрий день, підписники та гості мого каналу. Сьогодні буде таке, не знаю, коротеньке, не коротеньке відео, але буде відео про те, що будемо замінювати датчик тиску масла. Ну, з такого якось тут стояв. Будемо замінювати на такі. Ну, чому буду замінювати? Тому що тут більш мені він інформативний такий, його більш розтягнута шкала, більш він такий відкритий. <clears throat> І, ну, і можна зробити тут он підсвітку. Буду робити ще підсвічування цього датчика, тому що китайці воду і, ну, температуру охолоджуючої рідини і масло щось вирішили, що не потрібно, щоб вони підсвічувалися. Ну, таке. Ну, то їхні проблеми. Так що будемо зараз замінювати. Ну, проблема тут в чому? Оці датчики, <clears throat> бачите, різні за діаметром. Цей датчик, який я буду ставити, діаметр 59 у нього, а цей датчик, який стояв, діаметр у нього 52. Значить, тепер проблема зробити отвір, щоб поставити цей датчик на місце цього датчика. Звичайно, він же туди не, в той отвір не зайде. Значить, було прийнято таке рішення. Купив я коронку по металу діаметром 60 мм. Ось така коронка діаметром 60 мм. Ну, теж коронкою, щоб просверлити там отвір, її ж не просверлиш, тому що не буде направляючого. Ну, я взяв у дошці просто висверлив, ось така дошка, я не знаю, скільки тут, 50-ка, 40-ка може, висверлив отвір. І в мене вийшов такий направляючий циліндрик. Направляючий циліндр, який буде вставлятись, який я вставлю в сверло, і буде він вставлятись в цей, туди в отвір. Ах ти, блядь.
Ну от і вийшов такий у нас отвір. Зараз будемо міряти. Чудесно входить сюди цей датчик. Ну от робимо перший пробний пуск, що воно нам покаже, цікаво. Так. Ну, показує. Показує. Добре, дякую всім за увагу. Всього найкращого. Що цікавить, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще заміна цього датчика, але вже після візиту до токаря. До побачення.